Аварія серпневого вечора минулого року поблизу села Милуші добряче налякала волинян. Тоді водій автівки «Мерседес» їхав на шаленій швидкості і збив 55-річного пішохода. Удар був настільки сильним, що тіло чоловіка буквально розірвало на частини.
Отримав тілесні ушкодження у вигляді травматичних ампутацій численних ділянок тіла, голови, нижніх кінцівок, розтрощення голови, розтрощення тулуба, множинних зламів кісток скелету із розривами та забоями внутрішніх органів, множинних садин всього тіла.
Знайшли ногу, знайшли руку, погрузили голову.
За кермом автівки був 21-річний житель Ковеля. Як тоді повідомляли правоохоронці, водій був тверезий. Дружина загиблого Сергія Городюка досі не може змиритися з такою втратою. Каже, 24 роки вони були опорою один для одного.
З 8 години ранку до 4 години дня людина складала тіло мого чоловіка і пришивала кусочок до кусочка в труні. А ви не знаєте, які тілесні ушкодження він зазнав. Може, мені треба нагадувати? Може, ти вже забувся і не знаєш, то ти суду розкажи. Ти ж бачив це все.
За це у суді першої інстанції водієві присудили 4 роки за ґратами та моральну компенсацію у сумі 904 тисячі гривень. Однак сторону захисту ця сума не влаштувала. Мовляв, суд не врахував, що сам потерпілий був в стані алкогольного сп'яніння.
Положеннями статті 1193 Цивільного кодексу передбачено зменшення розміру відшкодування з урахуванням ступенів вини потерпілого. Підставою для цього може бути груба необережність потерпілого, наприклад, перебування у тверезому стані, нехтування правилами безпеки руху.
Проте з такою заявою захисника не згодні ані прокурор, ані жінка загиблого чоловіка. На суді першої інстанції обвинувачений свою провину повністю визнав, однак його поведінка за рік часу після трагедії свідчить про інше.
Будь-яких за майже рік часу подій з моменту ДТП, будь-яких дій щодо намагання примирення, намагання відшкодування будь-якої шкоди не здійснено. На даний час відшкодовано 0 гривень, згідно пояснень потерпілої. Тобто це якраз свідчить про те, що посткримінальна поведінка не підтверджує те, що обвинувачений не розкаявся, не намагався примиритися, не намагався будь-яким чином виправити ситуацію, не вчиняв будь-яких дій на відвернення того, в чому він обвинувачується.
У мене на утриманні дитина, якій 14 років. Це дочка мого брата, вона поступила і вона проживає зараз зі мною. Вона дуже злякалася.
Дуже злякалася. Ну не просто злякалася, і ми її заспокоїли. Вона настільки перейнялася цим всім, що ми працюємо з дитячим психіатром, не з психологом, а психіатром. І на це треба теж кошти. А ви ухмиляєтеся, що я написала щось там не те чи занадто велику суму.
Дружина загиблого пригадує, що Сергій надзвичайно боявся смерті.
Він дуже любив життя, дуже любив людей. І найбільше, що він боявся, це машин. У нас вдома є автомобіль, він ніколи ним не керував. Ніколи.
До слова, раніше обвинувачений притягувався до адміністративної відповідальності за перевищення швидкості, каже прокурор. Та й того вечора було не виключення.
Є людина, водій, який тоді, коли це все сталося, він до мене підійшов і каже: жіночко, вам зараз не до мене, але мене звати Тарас. Я їхав в Княгининку біля ресторану «Колобок», і оцей хлопчина обігнав мене, вимальовуючи на дорозі всякі фігури. Я їхав зі швидкістю 120 км за годину, а він їхав набагато швидше. Проїхавши далі початок села Милуші, є водій транспортного засобу, водій маршрутки, яку він підрізав. І не сталася аварія з маршруткою і з людьми тільки того, що в того водія великий досвід. І він зорієнтувався, і він не виїхав. То мені здається, що не поведінка мого чоловіка, який стояв у бабіч дороги.
Сам же винуватець ДТП каже, що то просто нещасний випадок.
На думку потерпілої, я вбив наївного чоловіка, але я б не хотів би. Я в житті, я говорю, я нікого не вдарив. Я нікого не обідив там сильно, бо я не хотів нікого в житті обідати, тим більше, як говорять, що я вбив чоловіка. Це ж сталося так, це ж сталося з необережності, та я перевищив швидкість. Я в цьому визнаю вину. Як говорять, що я не обкаявся, ще щось. Я з перших днів намагався приїхати до потерпілої, говорити з нею, але я бачу, як в неї тяжко мене бачити, так само, як мені. І просто я в неї прошу ще раз вибачення за те, що сталося. Я б не хотів, щоб таке сталося в моєму житті, тим більше.
Тому, врахувавши всі обставини, суд залишив апеляцію сторони захисту без задоволення, а вирок без змін, а саме 4 роки неволі та 904 тисячі моральної шкоди. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.